Вже двадцять п'ять отруєних працівників «Леоні» шпиталізували до інфекційних відділень. У половини з них лабораторні аналізи виявили діагноз сальмонелоз. Як вже повідомляли новини, у Стрийському районі отруїлись працівники підприємства «Леоні». Після опитування хворих встановлено, що вони вживали гарячі канапки з м'ясом або ж гамбургери з котлетами та листками салату у їдальні заводу. Отруєні працівники потрапили до лікарень у Стрию, Новому Роздолі, Жидачеві та Стебнику. Пацієнтам надають необхідну медичну допомогу, а до закінчення розслідування припинено роботу їдальні підприємства. Протиепідеміологічні заходи тривають.
Оскільки по виявлено сальмонелу і кількість постраждалих є більше понад десять осіб, а саме двадцять п'ять, то це обліковано як надзвичайна ситуація об'єктового рівня.
Для того, аби дізнатись більше про ситуацію, що трапилась на заводі та як себе почувають потерпілі, до нашої студії ми запросили заступника головного державного санітарного лікаря області Олега Когута. Добрий вечір, Олег, Олеже Миколайовичу.
Добрий вечір.
Знаємо, що кількість жертв харчового отруєння збільшилася. Скажіть, будь ласка, чи відомий діагноз і стан людей, і чи є висновки експертизи, що ж таки повпливало, що є причиною отруєння?
Ну, я би, напевно, хотів почати трошки замінити слово «жертва». Постраждалі, будемо говорити. На щастя, жертв немає. Але дійсно на сьогоднішній день в стаціонарах області, про які ви говорили, знаходиться двадцять п'ять хворих. Ми лабораторно встановлено, як вже було сказано, в тринадцяти з них підтверджена дійсно сальмонела. Це один з видів збудників, який викликає гострі шлунково-кишкові захворювання. Сказати достеменно, що послужило конкретно причиною захворювання людей, на жаль, ми не зможемо. Тому що в цей період, коли пройшло зараження, на підприємстві «Леоні» обслуговувала в плані харчування працівників фірма з Закарпаття. Вона обслуговувала тільки шістнадцятого-сімнадцятого числа, в четвер і п'ятницю, а поступлення почалися в вихідні дні, і коли Держсанепідслужба почала працювати в понеділок, цих харчових продуктів не було. Але згідно епідемічного розслідування, яке ми провели, можна дійсно думати, що причиною послужили саме оті гарячі канапки чи гамбургери, які були з відбивними з куриного м'яса, бо інших фактично причин, виходячи з того меню, яке було, сказати, що вони інші харчові продукти могли послужити причиною, не приходиться.
Таке ще питання, яка взагалі ситуація в області з сезонними отруєннями, чи багато звернень львів'ян?
Ну, якщо брати все, звичайно, в порівнянні можна тільки оцінити. Якщо ми будемо брати питання конкретно гострих кишкових інфекцій, бо сезонні отруєння, я так розумію, ви маєте на увазі саме цю групу захворювань.
Так, звичайно.
На жаль, ми маємо деякий ріст захворюваності за чотири місяці цього року порівняно з попереднім роком. Щоб, на щастя, ніяких групових чи спалахів у нас не було, тобто великих Великої кількості, які охоплені одномоментно, захворілих, на щастя, немає. Але дійсно в нас на протязі чотирьох місяців захворіло більше як тисяча чотириста осіб. Минулого року ця цифра становила біля тисячі двохсот. Про що це говорить? Рік, скоріше всього, буде складним. І треба буде дуже вважати і всім звертати увагу на свою поведінку, на ті харчові продукти, які вони використовують, на дотримання правил особистої гігієни, бо тільки такі, здавалось би, елементарні речі, але вони врятують людину від захворювання.
І розкажіть нам, будь ласка, ще про те, на які саме засоби е, застереження і попередження отруєнь слід е, звертати головну свою увагу, і чи можливо взагалі е, з першого погляду визначити, чи є е, продукт небезпечним?
Ну, якщо по першому вашому питанню, то, напевно, можна розділити на декілька таких, так би мовити, основних причин, які викликають кишкові інфекції. Це, в першу чергу, безумовно, харчові продукти. Харчові продукти, які приготовлені, а інколи і сирі харчові продукти. І, безумовно, то, що ви говорите, відносно, чи можна зразу оприділити на перший погляд, чи, хар... чи цей продукт є доброякісний, чи ні, інколи це можна зробити. Всі прекрасно знають, як в нормі виглядає той чи інший харчовий продукт. Тобто, допустимо, якщо це м'ясо, значить в нього має бути відповідний свіжий вигляд, без будь-якого нальоту, без ослинення. А якщо з'являються якісь такі побічні ефекти, так би мовити, напевно, воно недоброякісне. Крім того, обов'язково треба звертати на терміни придатності, особливо тих продуктів, які продаються фасованими вже в організованій торгівлі. Чому я саме назвав організовано? Тому що я черговий раз рекомендую не користуватися, не купувати продукти з стихійної торгівлі, тому що за якість такої продукції абсолютно ніхто не відповідає. А все-таки в організований можна знайти причину, можна покарати в кінці кінців винного. Це перша, так би мовити, група. Друге, обов'язково треба звертати на якість води, якою ми користуємося. Тому що часто, густо е, недоброякісна вода може привести і до е, того, що будуть зіпсуті ті харчові продукти, якими ми користуємося, і навіть вживання такої води може бути причиною захворювання. Ну і третє, елементарне, здавалось би, але ми часто з тим зустрічаємося, що недотримання правил особистої гігієни приводить до проблемних питань і до захворювань, в першу чергу, кишковими інфекціями. Тут елементарні речі. Після відвідування вбиралень мити руки, після повернення з двору мити руки, після того, як ми побували в, в транспортних засобах, в наших маршрутках, вернулися додому чи навіть на роботу, постарайтеся помити руки, і це в якійсь мірі запорука вашого здоров'я.
Дуже дякуємо, що ви завітали до нас. Я нагадаю, що гостем студії був заступник головного санітарного лікаря області Олег Когут.
Дякую.